Доброго дня. Мене попросили більш детально розповісти про можливість дзвінків через годинник. Зателефонуємо на годинник. Ми можемо тільки скинути дзвінок та підняти трубку для розмови. Якщо ми піднімемо трубку для розмови, то тут ми можемо регулювати гучність, перемкнутися на телефон для розмови та вимкнути динамік. Якщо ми хочемо зателефонувати з годинника, ми можемо скористатися як адресною книгою, так і вільним набором номера. Набрали номер, робимо виклик.
Недостатньо коштів для здійснення дзвінка.
Підтягується,
Натисніть один, щоб отримати сто хвилин за дві за одну копійку для дзвінків у месенджері X.
підтягується назва абонента, якщо він є у вашій адресній книгі.
Приємного.
Або натиснути другу кнопку та вибрати з адресної книги номер, на який ми хочемо зателефонувати. Якщо ми вимкнемо звук визова, то при вхідному дзвінку мелодії не буде, але й розмовляти по годиннику ви не зможете. Ось так, іде тільки вібрація, мелодії немає. Ось такий функціонал по дзвінкам має годинник.